1 грудня. Всю ніч ішов дощ і далі йде. Схоже на добовий. Понеділок, 1 грудня 2025 рік. Моя вага. Ну, вага поки що держиться на місці. 100 кг 850 грам. Той понеділок я не записувала, ну була така ж вага. Так, сьогодні в нас перше. Пишу. Перше 12, 100 кілограм 850 грам. Навіть на 50 грамів більше. Цукор не міряю, бо вже пила каву з Сережею. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні 1 грудня вже. Боже, як швидко. Я вже показники з лічильників зняла, ще не переказувала, ну зараз перекажу. Я по вайберу передаю. З Сережею поговорили, каву попили. Зараз хочу поставити сирники, запікатися в духовці, а сама буду робити вправи. Ну так, життя продовжується. Дай Бог, щоб не хуже. Наче так, трішки, трішки легше, ну все одно бік болить. Ну нічого, пройде. Запалюю духовку і приступаю до тіста. Роблю сирнички. У мене сир кисломолочний, домашній, нежирний. Тут половина, пів кіло. Я наполовину. Мені хватить, я одна. Зараз. Отак. Все. Зроблю з одним жовтком, щоб не сильно вологе було тісто, щоб менше борошна взяло.
Купку солі, підсолоджувач. У мене солосвіт, дуже солодкий, 1 до 10, то я геть граминочку. Так. Так, тепер додаю борошно цільнозернове, пшеничне, одна ложка і половинка, півтори ложки. Гарно зліплюю, щоб трималось кучки, без розпушувача, без соди, без нічого. Так. Жарко. Так, простелила я пергамент, вже використаний. Я часто так роблю, економлю. Все, 4 сирничка в мене вийшло. Ставлю в духовку, а сама йду робити вправи. І так, знаходжу вправи при спондилолістезі. Мене питали, як називається, або спондильоз, або спондилолістез. Знаходжу вправи і починаю робити.
Все, готові мої сирнички. Такі класнючі, пухкенькі. І без розпушувача, дивіться, які вони пухкенькі. Клас. Все, зараз буду снідати. Так, 11:10. Мій сніданок. Куряча шинка, 2 яйця, 2 сирника із сметаною і кава з молоком. Зараз поснідаю і через 2 години я поміряю цукор. Всім смачного. Пробую сирнички, зараз скажу. Сирнички сирні, не борошняні. Добренькі. Зараз 11:15. Я через годину поміряю цукор, а потім через 2. Значить, це треба о 12:15 і о 13:15, да? Поміряю. Цікаво. Так. Що я сьогодні буду робити? У мене сьогодні по плану прасування. Прасування, прибирання. Ну так, хоча б я сьогодні попрасувала. Ну, я думаю, що я справлюсь. Так що так. Все, давайте до включення.